дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року народився ТАРАС ШЕВЧЕНКО, український поет, прозаїк, мислитель, живописець, гравер, етнограф, громадський діяч. Національний герой і символ України. Діяч українського національного руху, член Кирило - Мефодіївського братства. Академік Імператорської академії мистецтв. Народився на Черкащині, в селі Моринці. Кобзаря без перебільшення називають національним поетом, співцем і символом поневоленого народу, що бореться за свободу. Найкращим підтвердженням цьому слугує те, наскільки близький Шевченко нам сьогодні. Його цитували протестувальники на Майдані. Пронизана символізмом світлина бюста Кобзаря з простреленою головою у Бородянці на початку широкомасштабного російського вторгнення московських окупантів в Україну розлетілася медіа та відгукнулася багатьом українцям. Як і відео зі звільненої Балаклії, коли українські військові знімають російський плакат, а під ним портрет Кобзаря з його відомим «Борітеся, поборете». Два століття тому ТАРАС ШЕВЧЕНКО повстав проти Російської імперії у культурному сенсі. Сьогодні українці протистоять тому ж імперському злу. Тож нічого дивного, що Кобзар так по-живому присутній у критичні для народу моменти. З нашого боку важливо вміти читати його так само по-справжньому та глибоко, як він відчував свій народ і країну.